Так, всім привіт. Там давненько вже питали відео зробити обзор про таку нашу лебедку, яку ми використовуємо для ремонту тракторів. Ну, вона була зроблена, я не знаю, більше десяти років назад, ще під малу кабіну М Т З. Е, то вона була ось наскільки нижчою. Ось була наскільки нижчою і була ось зразу на почіпниках. На почіпниках вони вже заклинили. Коротше, на почіпниках не воно. А тоді як велику кабіну ж на того синього трактора поставили, то прийшлося її оце ось наскільки піднімати. І замість підшипників ми поставили отакі ось колеса. Десь на базарі купили, не знаю, з чого це вони. Вони раніше поверталися, але ми їх намертво поприварювали. шістнадцять сантиметрів діаметр колеса. Оце таке. І їзде воно в нас по асфальту в складі катається прекрасно, а якщо на вулиці десь розбираємо, то оце ось отакі листи, не знаю, що воно, з чого воно. Оце ми ось так, бачите, ось воно щас тут стоїть, підкладаємо і по них, в принципі, теж воно їзде непогано. Так, сказати вам ширину. Ну, та ширину, правда, це вже два сімдесят, ну це воно трошки зужене, щас у нас тут низ ця сторона, ну два вісімдесят ширина. В принципі, щоб зняти кабіну, отак хватає з головою. Можна зробити три метри, буде краще. Значить, по висоті. Малу, великої кабіни трактора висота десь два вісімдесят, то треба робити, щоб її зняти нормально, ту кабіну, без ніяких питань. Е, в нас на даний момент зараз висота, я міряв зверху, зачіпляв рулетку за трос, ну це ж вона поверх ролика, е, от троса вниз до землі е, три вісімдесят п'ять. Але ж іще ось, щас скину трос, але ж ось іще крючок отакий саморобний. Оця трубка, то есть оце оцією частю йде ізолента, воно впирається вже отам в ролик, заходить. І оце ось ця відстань, то три вісімдесят п'ять мінус, бачите, аж можна сказати тридцять сантиметрів, то це виходить три п'ятдесят п'ять у нас висота підйому, то е, маловато. Треба робити, щоб, щоб зняти велику кабіну без проблем, треба, щоб висота підйому була три сімдесят, три вісімдесят. Оце щоб, щоб зняти нормально. Бо в нас Приходиться даже трошки підспускати колеса. Гратися. Трошки бува граємося. Оце таке. Ну і для зйому кабіни бажано б зробити отаку П-образну із швеллера чи з профтруби е, планку, бо ми зачіпляємо тросиком, ну а це ж теж ще додаткова висота. То зробити такі крючечки на цей, і щоб воно було чітко над кришею, то буде краще, чим тросиком. Оце отака в нас лебедка. Крючок саморобний, трос, я не знаю, який тут, десятка, дванадцятий трос. І редуктор не знаю з чого, це на черметі десь колись знайшли. Ну, редуктор слабий, поганий. Він і піднімає дуже медленно. Ось бачите, я два оборота зробив, а воно єлі крутиться шківок. Медленно піднімає і е, важко крутить. Поки, ну, як не важке щось, то нормально. А як, наприклад, ту саму кабіну піднімати, то поки знімаємо її, то втрьох крутим, то що в одного руки просто не видержують. Що важко, що довго крутить, медленно, що. Отут, оце так по лебедки. Так, що вам ще сказати? Розбираємо, значить, чи до снігу, до, до морозів почали ми розбирати отаку соєву приставку шестиметрова. Може, щось комусь треба із неї, хто може щось ремонтує, реставрує. Оце ось отаке все є. Може, які там оці боковинки, лижі, оці ось, е, поняли ви, фіксатори, ось кронштейни якісь є. Редуктора нема і коси теж нема. Пальці є, і пальці є, і щас ось тут покажу. Пальці. Оце ось отакі, ну тут половина негожих, це пальці не ці, я сказав. Отакі ось пластинки є, оці лижки маленькі. Таких лижки ось, ну не знаю, на шестиметровий комплект воно в нас було все ціле. Так що, якщо комусь нужне, то дзвоніть, бо розбираємо просто в чермет, щоб воно не валялось, місто не займало. Ось буде тепло, можна буде підійти, болгарку візьмемо, пошаткуємо її і все, і поїде в чермет. Значить, сюди буде залітати текрон і колесо будемо виносити. Ну і ще можна сказати пару слів про навіс для комбайна. Був зроблений він зразу ж після того, як е, построївся склад. Прямо через пару днів, як поїхали хлопці, після останнього, ні, після того, як доробили повністю всередині все по складові, через пару днів зразу почали е, робити склад. Значить, ширина, по-моєму, п'ять з половиною і на і дев'ять з половиною длина.
дев'ять з половиною, ну тут отакий козирьок получився ще. Оце в нас, значить, рішили зробити отак низ шифером. Бо отаке, щоб желізо не гнило, ніде нічого, шифер був і взагалі, в принципі, зразу не планували зашивати цю сторону. Планували це желізо використати на кришу. Це желізо в нас раніше було на криші на, нашу, на нашій оцій маленькій будці. А тоді, бачите, тут багато отворів, воно трошки підтікало, воно було малувате, в принципі, трошки нам його й не хватало. І ми вирішили на кришу купити нове желізо, а із того, що осталося, отак ми зашили, то якби шифер не використовували, то желіза б цього, що було на криші, раніше б оцього бокового, ви поняли, не вистачило б. А так в нас низ ми пройшли шифером і е, бік і передня часть, оця ось, бачите, скільки дірок, е, зашита отаким желізом. Труби, значить, увесь матеріал, з якого він зроблений, е, це той матеріал, який був використаний на нашому тому навісі, складику, що воно було, ми й самі не знаємо. То ми його розібрали і зробили. Значить, сімдесят шоста, сімдесят п'ята труба, така ен ка тешка бурільна. Що в нас тут? вісім на, на шість брус для шифера, а тут у нас виходить дев'ять на тридцять доска. І все. дев'ять на тридцять доски, і до них прикручені ці, е, прикручений метал, желізо. І все. Зверху бруси, бруси такі, як і оце. десять, десять на шість, десять на п'ять. Зверху використовуються теж такі бруси. Відстань між брусами зверху, по-моєму, вісімдесят сантиметрів. Чи во-, чи сімдесят шість, чи вісімдесят шість. Отак. Дві лампочки поки що. І все. Це сьогодні був такий великий туман, дощ, то трошки комбайн мокренький. А так, звісно, отак класно все получилось. Е, висота в нас е, отут зробили ми висоту чотири двадцять. Да, отут висота чотири двадцять, комбайна чотири метри висота приблизно. То зробили трошки з запасом. І все, ще є куди підняти, якщо що, ще там більший комбайн залізе, он, дивіться, який там Ще метр добрий над комбайном зверху є, так що високий комбайн теж залізе. І по ширині, бачите, комбайна три п'ятдесят чи три шістдесят, а ми зробили п'ять з половиною метрів ширини. Це для того, щоб е, він сюди заїжджав із кукурудзяною жаткою. Трошки по довжині з самою надітою жаткою він не влізе, буде трошки на вулиці стояти, але він буде заїжджати жатки, задки, а жатка буде стояти отут. Ну це так. Це на той період, якщо буде починатися обмолот кукурузи осінню і продовжуватися там весною, зимою, то просто щоб жатку не знімати посто... кожен раз, то це зробили вже так широченьке, щоб він, якщо що, заїхав сюди з жаткою. Ну, а так як ми кукурузи осінню навіть і не починали молотити, то так після того, як змолотили сою, обдули, почистили, так він і заїхав. Весною надінемо жатку і поїдемо молотити. Оце таке. Так що, якщо ще комусь щось цікаво, пишіть, зніму, покажу. Все, на цьому все.